Ветерани та члени їхніх родин зможуть отримати 12 послуг у дії відповідну постанову ухвалив Кабмін. Саме вона спростить отримання державної підтримки для захисників і захисниць України. Послухаємо цитату. Продовжуємо створювати зручні механізми підтримки для тих, хто захищав та захищає нас на фронті. Цей крок прорив у житті ветеранів, членів їхніх сімей та родин полеглих захисників та захисниць України. Завдяки спільній роботі в одному місці зібрано все, чого потребують наші воїни та їхні рідні. Не потрібно ходити по різних установах та заповнювати купи паперів. Достатньо кілька хвилин на заповнення заяви у дії, і ви заощаджуєте години свого часу. Наталія Калмикова, міністр. Стерка у справах ветеранів України. Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів України, доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір. Наші вітання. Бажаю здоров'я. 12 нових послуг для ветеранів у дії. Про які послуги йдеться, і коли можна буде скористатися. Перш за все хочу значити, що що сьогодні урядом було затверджено і прийнято проєкт постанови, яка визначає експериментальний проєкт. І який запроваджує безпосередньо комплексну електронну публічну послугу, яка включає 12 е, одночасно різних типів і видів послуг для наших захисників і захисниць а також членів їхніх родин е, найближчим часом е, ціла низка міністерств працюватиме над розробкою е, і імплементацією кожної з цих послуг. Це різні послуги, якщо прийтись по переліку. То перш за все, це послуги, які є найбільш сенсативними на сьогоднішній день. І стосуються осіб з інвалідністю в наслідок війни, тобто наших захисників і захисниць, які отримують поранення а також членів родин загиблих захисників і захисниць України. Перше це отримання статусів як для особи з інвалідністю в наслідок війни, так і для члени сім'ї загиблого захисника і захисниці України. По-друге, це Можливість отримання одноразових грошових допомог у разі отримання інвалідності, або відповідно у разі загибелі захисника чи захисниці України наступне це для осіб з інвалідністю можливість отримання допоміжних засобів реабілітації або відповідних компенсацій за такі засоби реабілітації, це можливість отримання пенсії. Для сімей загиблих по втраті годувальника або для осіб з інвалідністю наслідок війни пенсії по інвалідності, також включення до переліку отримувачів державних пільг і гарантій, і відповідно включена можливість отримання пільг на житлово-комунальні послуги для обох зазначених категорій. Начу, що відповідний проєкт постанови, який сьогодні був прийнятий урядом, він визначає вичерпний перелік конкретних послуг, але в подальшому у нас буде можливість доєднувати і інші послуги. Кожна з цих послуг на сьогоднішній день у нас діє по окремості, має свої окремі порядки, що по суті складає певну складність в отриманні. це велика витрата часу, це подача однотипних пакетів документів в різні державні. Установи інституції, і відповідно така комплексна послуга націлена на те, щоб наближити наблизити відповідно ветеранську політику до кожного ветерана і створити всі умови для того, щоб кожен захисник і захисниця, а також члени сімей загиблих захисників і захисниць дійсно відчували від держави саме шану і повагу навіть в частині безпосередньо процедур для того, щоб це було легко зручно, і держава фокусувала свою увагу і діяльність безпосередньо. Вже на тих послугах, які потребуватимуть довго, тривалого часу, Те, послуги супроводу, роботу психологів, фізичних реабілітологів, кар'єрних радників, там питання працевлаштування і так далі, і тому подібне. Тому відповідно для нас сьогодні урядом визначена конкретна підручця для того, щоб ціла низка міністерства, саме міністерство цифрової трансформації, як координатор відповідного проєкту міністерства справ витранів України. Міністерство оборони, Міністерство соціальної політики, Міністерство охорони здоров'я та деякі інші державні органи могли об'єднати зусилля і поєднати всі ці послуги в одну єдину комплексну послугу, яку можна буде отримати шляхом подачі через державний електронний портал послуг Дії. А наскільки це все можна буде швидко і легко зробити через дію? Постановою визначено, що протягом чотирьох місяців. Всі вище центральні органи виконавчої влади мають забезпечити першочергово це електронний обмін інформацією для запровадження такої послуги, адже в основі її лежить безпосередньо цифрові обміни для того, щоб можливо було це реалізувати. Ну і по-друге, відповідно змінити при необхідності всі інші нормативні правові акти, які визначають порядки, які по кожній із послуг, і е безпосередньо вже реалізувати, втілити відповідний продукт. Звісно, ми будемо планувати реалізувати його швидше. І е, на сьогоднішній день міністерство справ ветеранів України безпосередньо вже е, в межах цього місяця реалізує цілу низку підзначених послуг. Е, це спрощені процедури отримання статусів особи з інвалідністю внаслідок війни, і безпосередньо спрощену процедуру отримання статусів е, для членів сімей загиблих захисників і захисниць України. Також в цьому місяці ми плануємо запровадити і вже Вивести промислову експлуатацію разом з нашими партнерами з міністерства цифрової трансформації, міністерством оборони і іншими партнерами, послугу автоматичного надання статусу учасника бойових дій також дуже сенсативна послуга, і послуга, яка є дуже затребуваною по кількості відповідно тих осіб, які отримують статуси. Тому будемо в цьому році, в цьому місяці, в межах цього року, реалізовувати вище зазначені послуги, які також війдуть в основу як однієї складових комплексної послуги Шлях пораненого про яку сьогодні ми говоримо. До речі, як це усі нововведення комунікується з безпосередньо самими ветеранами, чи є зворотній зв'язок для того, щоб розуміти запит і вже далі його реалізовувати? Да, насправді скажу, що з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на території України всі процеси, які пов'язані безпосередньо з набуттям статусів, а також з компонентами, які пов'язані з виплатами, вони набули дуже масового характеру. А відповідно, ряд проблемних питань, які виникали на шляху, також масштабувався в рази. І відповідно це питання комунікувалося в усіх. Соціологічних дослідженнях, які проводились, як і з військовослужбовцями діючими, так і безпосередньо з ветеранською спільнотою, запит на відповідні послуги шалений. І е, ті процедури, і механізми, які раніше діяли і мали місце е, при певній кількості звернень, вони абсолютно стали такими, які е, викликають суспільний резонанс, оскільки вони стали всі затребу... занадто тривалими в часі. Занадто багато проблем і питань почало виникати в частині їх реалізації. Також там це питання є з довідками, з тими документами, на підставі яких надаються ті чи інші статуси і послуги. Тому відповідно запит... заступник міністра у справах день є максимально актуальним. Спасибі вам за ваш час. Руслан приходько, заступник міністра у справах ветеранів України, був з нами на прямому зв'язку.